Прекрасний зал, радий вас бачити. А, так, мене Слава звати. Слухайте, я у минулому виступі розповідав, що я із Херсона і що я виїжджав зараз через російські блокпости. І враховуючи це, в мене зараз на наших військових блокпостах або на перевірках документів, в мене є зараз якась м, профдеформація, якщо є таке поняття на цьому моменті. Скажіть, будь ласка, у вас теж таке є, що ви зараз на наших блокпостах хочете показатися військовим ще більшим українцем, ніж ви є насправді? Є таке, розумієте, про що я? Є? Не знаю, кожного разу я так це намагаюсь довести, а мене ніхто цього не питає. Просто покажи дію і все, проходь собі кожного. Мене дуже швидко відпускають. Я розумію, що я не виглядаю як людина, яка несе небезпеку. Я розумію. Але кожного разу, кожного разу, коли мене швидко відпускають на перевірці документів, кожного разу мені хочеться зробити щось типу «Стривай-но, козаче. Та хіба ж так перевіряється українська душа? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Очі твої одні. Василь Симоненко. І військовий дивиться такий: йоп твою мать, диверсант, іди бабусі позвони, блядь, ти. Ти бачив себе взагалі? Стоїш тут, час наш витрачаєш. Я кожного разу... Я так вийобуюсь українською мовою, ви не уявляєте собі. Я... У мене така щ, там Ірина Фаріон охуєла би, чесно кажучи. Просто... Вона подивилася така, це хто? Везіть сюди, я, я його всиновлю, тако, такого не може бути, це що це таке? Кожного разу, не знаю, мені чомусь прям хочеться, щоб мене перевіряли. Одного разу я виходжу з метро, ще в той час, коли у метро кожного разу документи перевіряли. Одного разу я виходжу з метро, і прямо переді мною е, поліцейські перевіряють чоловіка. Він весь у чорному, здоровий, бородатий в татухах, з рюкзаком, і його шманають повністю, зверху донизу все передивляються. І я виходжу, бачу це, і за інерцією чомусь на перевірку, наче в чергу став за ним, <laughs> отак от просто. Думаю, от я тепер... І поліцейський, навіть не повертаючи голову до мене, просто так боковим зором побачив, навіть не повертаючись, такий: малиш, пробігай. Такий, бля, я... Я теж хочу перевірку, я... Я теж сюди. Завжди так. Одного разу тільки була дивна перевірка. Я був у Чернівцях, їздив з концертом в Чернівці, я виходжу з залізничного вокзалу, і при виході у місто з залізничного вокзалу перевіряю документи абсолютно всіх. І у мене в Чернівцях перевіряли документи одразу, одночасно шість людей. Я поясню детально. Два поліцейських, три бійця тероборони і таксіст.
Я не знаю, як він в цю компанію попав. Просто, просто стоять в шестером по колу мій телефон передають, щось дивляться такі. Але також швидко перевірили, віддали одразу. Типу, проходьте, будь ласка. Я буквально один крок роблю від цієї компанії, і таксист в ту саму секунду. Таксі на Румунію! Я, я думаю, братан, а ти взагалі бачиш, де ми знаходимось зараз? Ти думаєш, якщо я в Чернівцях з херсонським паспортом зараз вслух скажу, да, я їду в Румунію, нас так просто відпустять з тобою, ти так собі це уявляєш? В Києві простіше зараз, погодьтеся, зараз набагато менше перевірок. Ем... Слухайте, а є в залі люди, які зараз за весь період повномасштабної війни не виїжджали з Києва взагалі нікуди? Є такі, поаплодуйте. Може, вас тому так мало? Вибачте, вибачте, <laughs> вибачте. Е... Може, погано звучало? Та може і ні, що. Не знаю, ну це ж ви, це саме ви, ті люди, які зараз максимального розміру, максимального масштабу хуй кладуть на повітряні тривоги. Да? Це ж ви? Ви, ви нас розслабляєте повністю. Ви, ну, я, ви спілкувалися з цими людьми. Ти їй кажеш повітряна тривога, і вона така, мальчик, я Б Т Р на балоні бачила, ти що, блядь? Я, я що, ракету не побачу? Ось ракета, ось я нахуй, ти що? Ти з ким розговариваєш, алло? Я вас знаю, да. Не знаю, народ. Е- ну, моя порада, не те, щоб я прям правильний такий чувак, але моя просто порада, не нехтуйте правилами безпеки. Якийсь там, не знаю, дві стіни чи якийсь більш зручний підвальчик, щось придумайте собі, тому що виключно ось чому, я поясню. Тому що в мене ще будуть концерти, а ви прикольна така публіка. Тому... Тому та перестаньте. Тому виключно з комерційної точки зору, е- побережіть себе, ви мені ще потрібні, да? Зараз дуже часто люди в суспільстві починають між собою сперечатися, що зараз доцільно, що на часі, що ні, помічали ці, ці бредові якісь спори завжди. Я не знаю, на початку війни, коли ми тільки починали робити якісь стендапи, я завжди, кожен комік завжди в голові задавав собі питання, чи це зараз доцільно, чи можна зараз робити концерти, чи можна зараз сміятися, чи можна це викладати як контент. Я думав про це і, ну, мені... Мені прийшов один коментар під відео в Тіктоці, який буквально поставив мене на місце. Він мені повністю дав усвідомити, дав відповідь на це питання. А це був дуже аргументований коментар, ґрунтовний, змістовний від дорослої людини, чоловіка. Мені чувак у коментарі під гумористичним роликом написав, цитую, «Пиздеть не воевать».
Я... Я думаю, да. Ну, бо все, що завгодно, не воювать. Тільки воювать, воювать. Писати хуйовий коментар – це також не воювать. Ти не думав? Я... Та почекайте, я думав, ну все ж таки, все ж таки, трошки я задумався над цим, думаю, ну може це військовий, може це лікар, може він має право на таку позицію. Я заходжу до нього в профіль, він у Гданську, думаю, пошов нахуй. Давай, давай ми розберемося, що тут у нас воювати, а що ні, давай ми справимося, чесно кажучи. Просто я ось якої думки. Я вважаю, що кожна людина має для себе сама прийняти рішення, що зараз їй треба робити, де вона зараз корисніша. Якщо ти хочеш бути корисним на фронті, ти самостійно, за своїм бажанням, йдеш до воєнкомату і стаєш до лав Збройних сил України, ти воюєш відповідно. Хочеш бути корисним тут, в тилу, допомагати, волонтерити, підтримувати економіку, що завгодно. Ти залишаєшся тут, на своєму місці, робиш свою роботу і цим самим допомагаєш. Якщо ти хочеш балотуватися на наступний термін у президенти, ти їдеш, фоткаєшся на всіх блокпостах, розповідаєш, що Міцубісі прикольні машини. І все, що ви зайобуєте людини, ну. Ну, хо... ну хоче людина в Лондон, ну хай їде, ну що? Ну не бачила людина Біг Бен. Рошен бачила, Біг Бен ні, що? Які питання, від'їбіться від чоловіка, серйозно? Хай собі катається, не знаю. Добре, щоб адаптуватися в очах порохоботів, якщо ви існуєте ще чи тут, чи в коментарях, я скажу фразу, яка виправдовується повністю. Стендап як жанр, як явище в цілому, в Україні з'явився саме за часів каденції. Ви зрозуміли, да-да? Ви все зрозуміли. Про політику іноді думаю, багато новин, думаю часто про політику. Я задумався над тим, яка моя роль у політиці в нашій країні, що я для цього зробив. Тому що кожен з нас щось робить у політиці, якщо ви не в курсі. І я задумався, що саме я зробив. Дивіться, мені двадцять сім років, за своє життя я вже двічі обирав президентів, і обидва рази мої кандидати перемагали. Більше того, більше того, дивіться, за Зеленського я навіть голосував двічі, але не в плані у першому турі і у другому, а у першому турі і у дві тисячі шостому на танцях з зірками. Але, але варто зазначити, що ну, тоді пацан також переміг, тому сто із ста, народ. Ну, я знаю, за що віддаю голос. Да, так і є. Більше того, дивіться, у дві тисячі четвертому році я ще маленьким хлопчиком разом з мамою ходив на вибори і оцією маленькою ручкою ставив особисто галочку за Ющенка. Як ви знаєте, Віктор Андрійович також переміг. У дві тисячі десятому в мене в цей день була контрольна по математиці, тому це не мій пройоб. Це ви щось накосячили?
Враховуючи цю статистику, в мене враження, що в нашій країні я особисто відповідаю за вибір президента. Тільки я в єдиній особі. Тому дивіться, е, як я знаю, Зеленському залишилось бути на пості трохи менше двох років. Тому якщо раптом після нього президентом стане Арестович, знаєте, це я трошки коньячку мекнув, щось весело було. Я такий, ну хочу п'ять років спокійним походити. Хай так буде. <laughs> Що, іноді треба відволікатися якось, я вважаю, іноді треба і нейтральний контент якийсь сприймати. Тому що новин дуже багато, телеграм-каналів дуже багато, іноді треба якось відволікатися, намагаюсь щось знайти, там, якийсь фільм чи серіал, але скажіть, будь ласка, чи можливо зараз дивитися будь-який фільм чи серіал, щоб не бачити в ньому прямих відсилок на наші реалії сьогодення? У вас нема такого відчуття? Я будь-який фільм включаю, чотири секунди, я такий, ось Путін, ось Зеленський, все зрозуміло. Все на поверхності, ми все бачимо, Netflix, все понятно. Друга серія починається, там хтось на коні заїжджає, такий, о, Арестович приїхав, все зрозуміло. Там ще їхав два-три тижні, ну все співпало. Все співпало. Друзів якось включаю. Дивлюсь, думаю, а яким хуєм наш представник в ООН мутить з Монікою? Що відбувається? Арестовича в друзях не знайшов, якщо чесно. Там Порошенко є, це Фібі, якщо ви не в курсі. Mm. Війна дуже щільно входить в наш е, побут, в принципі. Ми дуже до цього адаптувалися, ми все вже повністю все знаємо, все, все спокійно це обговорюємо. Навіть настільки, що навіть діти вже повністю зараз в контексті війни. Ви в курсі? Діти знають абсолютно всі. Всі прізвища, всі е, кількість втрат, все знають діти абсолютно. В дітей зараз є гра чмоня, ви в курсі? Діти грають в чмоню, ну, на дворі так вони. Такі приколи. Раніше, раніше просто в кожному дворі, пам'ятаєте, обов'язково в кожному дворі мав бути кабан, рижий і малой, правильно? Зараз мінімум дві чмоні на двір має бути. Але це за квотою, це спеціально прорахована кількість, не просто так. Верховна Рада прийняла указ. Не знаю, ви точно бачили такого. Діти все шарять. Ви точно бачили оці відоси, де діти самі собі блокпост організували. Бачили, де вони гілками машини зупиняють і це все. Документи перевіряють, не знаючи, що таке документ. У мене коріш один раз валет піковий показав, проїхав.
Да, серйозно, не знаю. Якщо нам простіше дітям так це, ем, це пояснити, і їм так простіше розуміти, може хай так і буде, я не знаю. Я ось в яку ситуацію нещодавно попав. Я заходжу в ліфт у себе в будинку, і зі мною в ліфт заходить малий. Це, знаєте, це такий малий, який, ну ми до цього пару разів, до початку війни, ми з ним пару разів пересікалися. Це малий, який завжди хоче з тобою завести розмову. Він завжди таке, ай, а я теж на восьмой їду, ай, от, от. Ну, він завжди щось він намагається сказати. І от зараз під час війни ми вперше пересіклися у ліфті, і він мені каже, а, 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 а можна я вас, я вас запитаю? Запитаю? Я кажу, так, звичайно, можна. Він каже, а ви, а ви, а ви можете, можете сказати, па, паль, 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 паля, паля, паляниця про, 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 продай, продається у, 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 крамни, у крам, крамниці біля у, укр, у, у, біля ук, укр, укр, за, за, залізниці. І мені дуже сильно хотілося йому сказати: «Нет, не можу». Щоб малий йобнувся повністю, щоб він такий: а як далі? Я не проходив цей рівень, що робити? І я такий: нас в Омске этому не учили, і закриваю двері. Не знаю. А, пам'ятаєте, на початку війни часто звучала фраза, в новинах просто від людей часто звучала фраза, що війна покаже, хто ким є насправді. Пам'ятаєте таке? Вона покаже, що ви за людина, що за оточення у вас, хто ким є насправді. Чули таке коли-небудь? Просто кивніть, якщо да. Ага. Я також це чув, і варто зазначити, що це реально правда. Це дуже правдива фраза, тому що мені війна абсолютно точно показала, що я за людина. Я кончений повністю. Це абсолютно точний показник. Я поясню. Я поясню чому. Не з пустого місця. Я зрозумів це у той момент, коли складав тривожний чемоданчик. Тривожний рюкзачок я збирав. Я коли приїхав у Київ вже, я коли приїхав у Київ, то вже люди всі знали, що збирати, що саме необхідне, який там цей набір речей, що має бути. Я не знав, я просто наобум що-небудь збирав, я там просто, ну, якісь теплі речі, там ковдру якусь, водичку, щось таке. І у цей момент, коли я збирав найекстремальніші речі у своєму житті, речі, які, можливо, врятували мені життя у прямому сенсі, я на секундочку, на секундочку задумався, а на всякий случай, презервативи брать или... Ну, кончений, погодьтеся, ну... Якщо ви думаєте, я розумію, якщо зараз хтось подумав, Слав, так це нормальне, нормальна думка. Організм у екстремальних ситуаціях, коли йому загрожує небезпека, він сам інстинктивно прагне до продовження роду. Так, згодні? Класна думка, я погоджуюсь, але я поясню, що презервативи якраз для того і придумали, щоб рід ніхуя не продовжувався.
Ще пару хвилин є. Давайте спробуємо. Слухайте, читав Конституцію. Не повністю, не... <laughs> так, відкрив, ознайомився. Перша стаття Конституції, знаєте, як звучить? Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Хочу зробити таку татуїровку. На їбальнику Путіна. Та це ще не кінець. Це ще не кінець. Мертвого Путіна, звичайно, звичайно, мертвого Путіна. Поясню чому. Дивіться, не те, щоб мені прям це доставить задоволення, ні, мені плівать, чесно кажучи, що там далі буде. Е, виключно ось для чого. Аби полегшити е, долю е, учнів, які будуть вчити історію. Виключно, дивіться, щоб на екзамені з історії будь-який учень на запитання причина смерті Путіна, будь-хто міг сказати, так у нього на їбалі написано. Ну, ну, тобі казали, суверенна і незалежна. Куди ти поїхав, долбойоб? Щоб було десь так. Так, народ, все, дуже дякую вам за увагу. Дякую за увагу, до нових зустрічей.